Чуєш, Льолю, то ненька нема що робити, давай, може, до когось тої шльондри набереш.
Зараз. Ти, курва, теж, я зараз наберу, вона там і скаже якісь дешеві ціни, я вже, курва, як варить, то пожену.
<laughs> Та давай попробуємо, вони там всі дорогі.
Го піздунця потравити?
Та.
Зараз, блядь, чекай, треба номера пошукати.
Може будеш з нею зустрічав.
Що ти? Що та курва мати люху в хаті, так ліпше застрілити, блядь.
Давай той, давай дзвони.
Зараз пошукаємо зараз.
Маєш номера?
Угло.
Що там, дзвониш, дзвониш?
А.
Покажи ту кралю.
Китайки які, блядь.
О, йоп твою мать. То точно вони?
Зараз. Та я знаю, чи вони, чи не вони, не з ним ці вони. А там як далі буде, буде виділи.
Що там, дзвониш?
Так.
Давай.
Така пані ти. Привіт, зайка.
Привет.
Скільки година?
1,5.
Єбай, то що так дорого?
Ну, також.
Золото пизду маєш.
Що, маєш золоту пізду чи що?
Ну да.
Чуєш, а що там входить то в ціну?
Скільки тобі років, слухай?
32.
Да, 32, щось невідчутно 32.
У мене каса є, блядь, ти що, не похер тебе буде грав чи що? Ти, блядь, дивися, курва.
Не повелася на твою касу.
Шльондра. Ще би ту касу мав, блядь. Зараз, о, якась молоденька, ю. Я би сін такий вженив.
Що там, дзвониш до другої?
Так. Якась молоденька така. Зараз я розпитаю, як вона до такого дійшла, курва, життя, блядь.
Як ти докотила до такого, та?
Так, як всі ти, як ти всі докотили до такої, курва, собачі.
Алло?
Алло, привіт.
Іди нахуй.
Як ти нахуй? То піздець. Ти видиш, що воно, курва, сиклій говорить? Зараз я її чекаю, зараз їй передзвону.
Давай дзвони.
Зараз я їй дам, чекай, вона ще не знає, до кого вона щекає, курва. Чекай, чекай, курва. Ну, вона все вже збиває, то нахуй послала і збиває дуже гарно.
Що там, дзвониш, дзвониш?
Та дзвоню, курва.
По-русски, по-русски говори.
Зараз, блядь, чекай.
Ти руску теж знаєш?
Знаю, блядь, я служив, сука, в Росії, курва. Сладкая, привет.
Є.
Сколько час?
Тисячу.
А дешевше ніяк? А в попу можно?
Ні.
Нет, в попу нет. А что входит в цену эту? Классика? А я люблю так БДСМ. А если так 500 еще сверху дам, можно жестко?
Ні.
Да?
Ні.
Что такая принциповая, да? Смотри, а подружка есть?
Ти, сука, падло, курва.
Хочеш дупу?
Хо.
Давай, давай, до нової дзвони.
Нова. Зараз бусі питав, чи в дупу дає.
Алло?
Алло, сладкая, привет.
Привет.
Сколько час?
1200, если к нам.
А, сосешь без резины?
Мне без презерватива плюс 1000.
А, еще такой вопрос, а в попу можно?
Нет.
А если еще 1000 сверху?
Ох, и много, нет.
А две?
Нет.
Я ее очень в попу люблю. Алло! Сука, сбила, блядь.
Алло?
Алло, привет!
Привет.
Сколько час?
1200 часик.
А то золотой дождь есть?
Нету.
Нету? А що, тако реально можу обіцяти з них до голови?
Что?
Ні, дивись, того, я хочу з тобою зараз просто поговорити, не збивай, просто хочу поговорити, я тобі там 300 гривень на карту скину, блядь, то, що з тобою поговорив. Сука, падло.
І то не хоче.
Я зараз, блядь, домахаю.
Хочеш золотий дощ?
Хочу золотий дощ, щоб блистіла, блядь, тим кипятком, курва. Та ніхто не показуй, курва.
Зараз <laughs> Льолю, чуєш?
А.
Що хочеш золотий дощ? Я тобі можу організувати якраз це ти хочеш.
Я ти зараз організую. Зараз ті обісру, якщо хочеш. Тихо. Тихо, тихо, ша. Тише, дети, бомба летит, блядь. Я їй, сука, дам джазочка і курва.
Ти що, знову до неї дзвониш?
Алло, привет! Алло, сколько час?
Привет. Да иди ты нахуй, ты чмо?
Та ти заєбала, зараз тебе пошло нахуй, ти, сука, проститутка ти, курва.
<laughs> Ти вже по-різному голос міняв і ніяк не можеш.
Та нема що знити, то розумієш?
Та йди сідай в фіру і то, і починай дрочити.
Ти до кого, ти думаєш, я не маю кого грати, чи що?
Ну, вроді би ні.
Як то вроді би ні?
Бо всі це ламають.
В мене є свої.
<laughs> Які?
Є! Які не за гроші, бо вони мене люблять. Що?
Да.
Алло, привет.
Привет.
Слушай, я там слышал, вы хорошо зарабатываете, у меня есть дочка, можно пристроить к вам?
<laughs>
Бля, ёб.